Сім підземних королів. Обвал. Увечері діти не повернулися. У хатині Канінгів запанувала тривога. Місіс Кет губилася в страшних припущеннях. Чоловік її заспокоював. Вони не могли збитися зі шляху. Коні дорогу до ферми знають. Про хижих звірів у наших краях уже давно не чутно. Просто діти спізнилися й ночують на пагорбах. Харчів у них достатньо, сірники у Фреда є. Можна заблукати в печері, говорила місіс Кет. Я чула, що там сила-силенна заплутаних ходів. Я дав хлопцеві величезний клубок ниток, сказав Біл Канінг, і суворо наказав йому йти тільки доти, поки вистачить мотузки. Ніч минула тривожно, а вранці занепокоєння посилилось. На ферму прибіг скакун Фреда з обірваною вуздою. Було зрозуміло, що сталося лихо. Всі, хто був вільний від роботи і умів їздити верхи, негайно вирушили до печери, очолені Білом Канінгом. Передові з рятувального загону проскакали 20 миль за 1,5 години, мало не загнавши коней. Неподалік від печери стояла конячка Еллі, прив'язана до дерева. Дітей ніде не було видно. Мотузка, обмотана кінцем навколо каменя, вела в печеру. У юрбі рятувальників висловлювали припущення. Заблукали в підземеллі? А може, вони газом отруїлися? Чи не вбився хтось із них? Люди кинулися в печеру із запаленими свічками й ліхтарями в руках. Вони забрали на ранчо запас пального. Поперед усіх поспішав Біл. Спочатку прохід був не надто високим і широким, та поступово розширився і привів до великого довгастого грота, зі стелі якого, поблискуючи у світлі ліхтарів, звисали сталактити. Минувши цей грот, люди побачили три виходи з нього. Мотузка Фреда тягнулася в середній. Заглибилися туди, тримаючись ланцюжком, бо прохід був вузьким і невисоким. Іноді високим чоловікам доводилося згинатися мало не вдвічі. І раптом Біл, який так само просувався попереду, приголомшено скрикнув «Обвал!». Дорогу перепинила глуха стіна дрібного й великого каміння, зверху притиснутого страхітливою вагою гори. І в цю товщу вела мотузка, останній слід дітей, які проходили тут. Біл Канінг у розпачі заридав. «Фредді, синочку мій! Еллі, крихітко Еллі! Який жахливий кінець!» Товариші ласкаво втішали Канінга. «Годі, Біле, друже, заспокойся, ще не кінець. Може, вони там, на тому боці». Біл підхопився. Так, так, треба розкопувати. Негайно, зараз же.
А до печери прибували все нові й нові добровольці, і в ущелині розкинувся великий табір. Зайнялося багаття. Жінки готували обід для рятувальників. Була серед них і тітонька Кет, яка, здавалося, постаріла на цілі роки. Чоловіки кинулися по домівках збирати землерийний інструмент – лопати, ломи, кирки. Інші рубали дерева в довколишньому лісі й готували підпори, укріплювати хід. Робота кипіла. Прохід був вузеньким, і там могли працювати лише троє. Втім, чоловіки змінювали один одного кожні чверть години, і кожен вгризався в завал із новою силою, а довгим ланцюгом люди передавали вийняті камені з рук у руки. Решта рятувальників ретельно обстежили правий і лівий ходи з великого грота. Хто зна, може, якийсь із них веде вглиб землі, повз обвал, і там десь уцілілі від катастрофи діти чекають допомоги. На жаль, один із коридорів завернув назад і замкнувся кільцем, а інший скінчився тупиком. На прохання Біла про біду сповістили Джона Сміта. Йому було надіслано телеграму. Батько й мати Еллі з'явилися на місці нещастя третього дня. Вони були в розпачі. Фермер Джон одразу приєднався до роботи, але в рятувальників уже з'явилися перші сумніви. У вузькому й низенькому проході копати було дуже важко, і за 8 днів прохід просунувся лише на 150 футів. А простукування і дослідження за допомогою довгих бурів свідчило, що завал простягнувся ще дуже далеко, можливо, на цілі сотні футів. Більше того, у стелі великого грота вчувалося зловісне потріскування. Міг статися новий обвал і багатьох поховати. Джон Сміт і Білл Канінг першими запропонували закінчити розкопки. «Видно, наших дітей не врятуєш», – похмуро сказав Білл. «Якщо вони й не розчавлені, то вже, либонь, загинули від голоду». На 12-й день рятувальні роботи припинили. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.